Для надання допомоги у нас є функціональне крісло, яке можна зробити і для маломобільного населення для надання допомоги. Потім ми можемо зручне становище, все, що підіймається у нас, все регулюється для зручності для людини, що звернулася.
Ось таке зручне гінекологічне крісло із купою режимів відтепер стоятиме в безбар'єрному кабінеті Криворізького перинатального центру. Воно не лише пристосовано для маломобільних жінок, але й для пацієнток похилого віку. Це новий простір, в якому надаватимуть медично-психологічну допомогу жінкам, що зазнали сексуального насильства, один на усе місто. До цього подібного не було. Обладнали його таким чином, аби жінки не відчували дискомфорт. Тут можна отримати цілий спектр послуг.
Від початку прийому спектр надання допомоги, який буде, це ургентна допомога надання, профілактика ВІЛ-інфекції, профілактика інфекцій, що передаються статевим шляхом, гепатитів і так далі. Не потрібно собі втримати те, що відбулося, тому що воно рано чи пізно дасть собі знати і здоров'я, і все інше. Тому потрібно не зволікати, одразу звернутися до кваліфікованої допомоги і отримати її на достойному рівні.
Безбар'єрний кабінет відтепер працюватиме в стінах Криворізького перинатального центру цілодобово. Звернутися по допомогу можуть не тільки жінки різного віку, а й діти. Зокрема, дівчата з чотирнадцяти років мають право прийти на прийом навіть без дозволу батьків. Опікуватимуться всіма пацієнтками лише висококваліфіковані спеціалісти.
Вони пройшли навчання з цих питань, і крім медичної допомоги буде ще надаватись психологічна допомога. У нас створена група спеціалістів, це акушери-гінекологи, це дитячий акушер-гінеколог, це лікар У З Д і також психолог. Тому ми зможемо зробити, надати допомогу всім жінкам. У нас для цього є всі необхідні умови. Тому допомога буде надаватись на високому рівні.
Проєкт реалізовують міжнародні благодійники Українського жіночого фонду завдяки фінансовій підтримці Фонду народонаселення О О Н. Відтак двадцять таких гінекологічних кабінетів з'являться в шести областях. В нашому регіоні, крім Кривого Рогу, такі ж відкрили в Дніпрі, Павлограді та Кам'янському. Благодійники сподіваються, що таких кабінетів буде більше, аби надати допомогу всім, хто цього потребує.
Зараз, коли в нас в країні війна і кількість сексуального насильства просто в рази зросла, особливо це стосується територій, які були під окупацією, зараз вони або ще під окупацією, або деокуповані, звідки виїжджає дуже велика кількість жінок, дівчат, і а, потрібно надавати їм допомогу. От одна головна мета – це а, створити умови для того, щоб вони могли отримати таку кваліфіковану допомогу і повідомити їх, тобто донести цю інформацію, що звертатися потрібно і є куди.
В межах цього проєкту, окрім оснащення кабінетів, їх забезпечують ще екстреною контрацепцією для жінок, які постраждали від сексуального насильства, та препаратами для противірусної терапії, щоб попередити інфекції, які передаються статевим шляхом. Звернутися по допомогу можна у кілька способів: зателефонувати за номером дев'яносто чотири сімдесят три п'ятдесят вісім або особисто прийти у приймальне відділення головного корпусу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.